Спите? Китюня, спиш? Так, любенькі, дорогенькі, доброго суботнього ранку, дня, вечора. Хто коли подивиться. Так, казала на тому каналі, кажу на цьому, відправляю свічечки. І там провіряйте свої пошти. І отримуйте. І що на тому каналі я вам розказувала? Розказувала, що 31 числа, десь із 22 до 23 запалюйте свічку. На якийсь період, ну, от на 5 хвилин, на 3 хвилини, на 10 хвилин запалюйте. Тобто почистите себе, почистите трошки приміщення, а десь із 23 до 24 от на кульку бажання своє. Адекватні бажання, не так, що туди всіх і двоюрідних, і троюрідних, і четверюрідних. Це й вас касається, вас, ваших дітей. Тобто, от саме більше, що ви і ваші діти. І от якесь бажання, а потім рік проживемо, дасть Бог усі, і провіримо, подивимося, як воно в кожного сработало це все. Таки, в кого є ще бажання свічки, пишете в Viber, то ще зробимо. Чистки, захист також пишете в Viber, якщо є бажання і є готовність до цього. Розклади теж, вони там уже десь під Новий рік. Ну, то есть, а може, і з Нового року, навіть не пам'ятаю, на коли там запис у нас іде. Тобто пишете в Viber, пишіть адекватно. Просто спросили, я відповіла чітко по ділу. Все, що ви хочете мені сказати, ви мені скажете на розкладі. Все те, що я побачу по картах, я вам теж скажу. Не треба якісь дурні вопросы такі, а що треба для розкладу. А для розкладу треба ви і я. Я роблю, ви слухаєте розклад. Я роблю, а ви його слухаєте. Більш нічого нам не треба. Для чистки я пишу, що для чистки треба, потім пишу, що ви робите. Для свічки теж пишу, які мені дані треба. Потім ви по почті отримуєте із інструкцією, як там, що з нею робити. Тобто все чітко, ясно, абсолютно. Все понятно. Отакі діла. Так що кому що потрібно, пишете в Viber. Що ми? Закінчуємо 25-й рік. Закінчуємо 25-й рік. Ми сьогодні веземо Лізуню в лікарню, у ветклініку в Полтаву знімати шви. 2 неділі якраз їздили, ми робили їй, ну, як стерилізацію. Була вона 2 недільки в нас в корсеті. Вчора ми тільки зняли.
Бо вона вже і так, і так, воно ж і чешеться, і чухається в неї під низом. Ну, видержали. Обробляли ранку, не було ніякого не покраснення, не виділення. Ну, все одно так думаємо, що треба поїхати, щоб і там ветлікар подивився, і шви там, якщо треба зняти, щоб все було. Ця мартишка он спить тут, Моночка, Жужа на дивані спить, замерзла, мабуть, Лізуня в хаті. Зараз знімемо відео трошечки туди-сюди і на 2 годинки, як дасть Бог, все нормально, поїдемо, повеземо в лікарню. Вчора були теж в Полтаві, ми їздили, ну, по справах теж своїх. Дуже багато поліцейських машин, дуже багато поліції, дуже багато поліції з військовими. Тобто або ТЦК вийшло на роботу, або Бог його знає. Ну, кажу те, що бачили на свої очі. Тобто давно такого не бачили. В сторону Зінькова ми їздили перед цим, то теж там, ну, то есть отакі реалії нашої житті. Давайте щось прочитаємо, а потім нічого я не готувалася сьогодні, вибачайте. Просто думаю, зніму так, щоб ви мене не забули, а я вас. І подивимося для когось із вас, може, щось там карта хоче сказати. Зовсім. Зараз ми тут почитаємо про любов. Про щось хороше, тепле й добре. Давайте. Одного дня я запитала маму. Після майже 50 років подружнього життя, ну, тобто 50 років люди прожили рядом. "Мама, мамо, ти досі кохаєш тата?" Ну, це хтось питав маму. Вона подивилась на мене мовчки, тим поглядом, у якому більше сенсу, ніж у словах, поглядом, що ніби шепоче: "Є речі, які можна зрозуміти лише з часом". Вона нічого не сказала, лише усміхнулася. А вже вдома я знайшла записку, написану її рукою. Там було таке: "Ти інколи питаєш, чи я й досі його кохаю, і я усміхаюся, не тому, що питання недоречне, а тому, що кохання після стількох років виглядає зовсім не так, як ти собі уявляєш". І це істинна правда. Тобто хай ми не 50 років прожили, а 41 рік прожили. Ну це зовсім не те, коли, ну, зовсім не те, ну, приблизно там 20 років назад, 30 років назад, зовсім не те, зовсім. Відношення не те, це так я вам кажу, на своїй шкурі. Зовсім не те відношення, зовсім не те, ну зовсім не те. Зовсім не те кохання і зовсім не ті відношення.
З кожним роком вони, да, дійсно зовсім не ті. Зовсім не ті. Це істинна правда, що написано. Виглядає зовсім не так, як ти собі уявляєш. Це вже не метелики в животі, не феєрверки. Це корінь. Тиха впевненість, яка тримає тебе на ногах, а не почуття, що збиває з ніг. Воно більше не змушує серце битися швидше, але заспокоює душу. Не тремтять руки, зате з'являється сила вставати щоранку. Немає несподіванок, зате є ритуали. Кава в один і той самий час. От ми теж підсіли на каву. От, понімаєте, не знаю, даже не пойму, коли це случилося. От поїхали один раз, ніколи я ту каву, ну от скільки мені років, я ніколи ту каву, в мене поняття не було кава. Це саме більше, що могла я чай пити. І то мені вода проста набагато краще, чим от ці кави були, чаї. Ну, не любила я цього всього. Абсолютно, навіть не тянуло. От люди кава, кава, я не розуміла, що це таке кава. Та? Ну, потім колись ми поїхали і попробували у нас на автостанції, так сказати, ну, колись я знімала вам каву, капучино, мабуть, що він там приносив, капучино. І так ми з дня в день уже, понімаєте, дійсно це як от такий 10 минут, 15, чи скільки ми там його п'ємо, 20, час ще ми таке, блін, дійшли до того, що ще кіндер оці такі вони, печенечка, кіндер, в общем, не важно, ще й тема. Казав, сьогодні чоловік пив, каже, що з ним взагалі ну, сладость кави ти не чуєш, наскільки воно солодке. Ну, ми ще й те, от, <laughs> доверх кави. І от наскільки це став такий, знаєте, такий ритуал уже. Даже тут сидиш, бува, цілий день на розкладах, уже б ніякий. Вийшов, виліз би, пішов би ліг. Ні, все одно треба поїхати попити 10 минут, 15, от оцю каву посидіти, просто посидіти і попити. Хоча вдома он кофе, машина, ну, зроби, налий сливки і та сама кава. Ну, вечором бува, ми його робимо і вдома, ну, а туди треба з'їздити. От така процедура. Понимаєте? От тут вже про каву. Де тут ми про каву? Це вже не метелики в животі, не феєрверки, це корінь. Тиха впевненість, яка тримає тебе на ногах, а не почуття, що збиває з ніг. Воно більше не змушує серце битися швидше, але заспокоює душу, не тремтять руки, зате з'являється сила вставати щоранку. Немає несподіванок, зате є ритуали, кава в один і той самий час, безкінечні суперечки про те, як правильно вішати рушники, те, як він тихо підходить, обережно вкриває мене пледом, коли я сиджу на улюбленому кріслі. Я вже не чекаю квітів чи листів.
Я чекаю, що він вислухає, коли болить спина. Ну, істинно. Вже й квіти ті вже всі передарені, і, ну, за 40 год уже, ну, хай там 50, ми 40, уже скільки їх передарено чи не додарено. Знаєте, тут дійсно зараз вислухать, коли болить спина, чи ще щось болить. Обійми, коли я розбита. І він розуміє мене без слів. Дійсно, що ти вже розумієш без слів. Вже один взгляд. І ти вже розумієш, чи болить щось, чи заморився, чи не заморився, чи там от дійсно це так. І він розуміє мене без слів. Він розуміє, і вона розуміє. Без гучних слів, без обіцянок, як у кіно. Він просто є. Ну, а вона просто в нього є. Кохати після півстоліття життя разом – це як говорити таємною мовою. Це погляд, який існує лише тоді, коли ви пройшли один і той самий біль. Чуєте? Це погляд, який існує лише тоді, коли ви пройшли один і той самий біль, ту саму втому, і все ж обрали йти далі, далі разом. Кохати після півстоліття життя разом – це як говорити таємною мовою. Це погляд, який існує лише тоді, коли ви пройшли один і той самий біль, ту саму втому. І все ж обрали йти далі разом. Да? Да. Дівчатка, хлопчики, це дійсно так. Це зовсім, ну як сказати, ну, і ти не об'ясниш це, поки людина сама не дойде до цього, не проживе це от 40-50 років разом. Разне життя буває, разне. Ну, хорошо, коли дійсно от люди прожили разом і, знаєте, як в один віз протягнули вдвох. От запряглися і протягнули воза, одного воза на двох. І з хорошим, і з поганим, і з не дуже гарним, і з не дуже поганим, з усім, що життя підкидає. Ось тут теж важко зрозуміти людську душу. Але знаєте, що ще важче? Зрозуміти свою душу. Це ще важче, власну душу. Да. От те, що от я читаю і вам кажу, що от любу проблему спочатку старайтеся освободити від емоцій. От якщо є якась проблема у вас, є якась там проблема, чи як там сказати по-українськи, ну, понімаєте ви. Старайтеся зразу відкинути в цій проблемі всі емоції. От поки емоції не, знаєш, як не справитеся зі своїми емоціями, Не старайтеся вирішити проблему, тому що зробите ще гірше. Це розклади, це жизнь, це все те, що, ну, дійсно. Старайтеся, от прийшла проблема, є, хай їх ніколи не буде у вас. Дай Бог, щоб в нас їх ніколи не було, цих проблем. Ну, без цього не буває. Знаєте, щоб справитися з любою проблемкою, великою, маленькою, старайтесь зразу справитися зі своїми емоціями. Придавіть, притушіть, я не знаю, прийміть чогось там, 5 капель, не знаю, що ви там, як ви там. От справилися з емоціями, а потім рішайте якісь проблемки. Ну і тут за гроші. Якщо грошей стало менше, або десь ви в чомусь потеряли, ну, значить, ви відкупилися від біди. Це теж дуже таке розпространене. Що є на розклади. Ви приходите, починаєте, там убиток, там убиток, там цей, дивишся розклад, робиш розклад з вами, а розклад показує, що десь ви від чогось гіршого відкупилися. Тобто десь ви за щось набагато гірше, що могло бути, відкупилися тим, що от нас колись було, держали ми гуси. І була така пошесть на них, що їх зразу надувало, і такі вже гуси. Вже фактично, ну, місяців 2-3, ну, тобто хороші такі діти, там півліта їх пасуть, все, а потім отак одне за одним, одне за одним, надувало, надувало, надувало. І там жінка була, коло нас жила тоді, ну, щось я до неї пішла на карти подивитися. А вона мені каже, що от оце що. І так фактично те стадо 20 чи 30, скільки там було, воно, ну, тобто тут жде, що вони ось цей та легше жити буде, м'ясо буде, а вони їх положило всіх. Один за одним, один за одним, і виложило там всіх, все стадо виложило. Вона каже, що могло б бути, і по карті вона показувала. Мені тоді, я вже так до подробності, от могло б бути оце хуже. Навіть ця карта тоді показувала. Вона простими картами. Ну, це так. Це тоді молода була я, скільки годів, 20, 30, не знаю я скільки було. Діти ще маленькі, ще паслися ці гуси. Вона каже, дійсно, бо то тут би було набагато хуже. От воно забрало в тебе цим. Ну, забрало. Да, з віком, знаєте, це понімаєш більше і більше. Що як должно щось, не дай Бог, десь, то забери грошима. Через що не треба жаліти. От десь забрало, значить забрало. Десь якось воно так, чогось так. Ну, що, як я кажу, що просто так нічого не буває. От все якось воно пов'язано. Давайте подивимося, для кого. Тут карта може щось хоче сказати вам.
Напишіть, ще я хотіла сказати, напишіть, чи хочете ви ці гороскопи, щоб робили ми. І на січень, і взагалі на якісь питання там, що треба викинути, що треба вкинути, що треба, чи де мимо пройти. Ну, от наподобі такі гороскопи, чи ви хочете їх, щоб знімали ми, чи не хочете. От напишіть, хто там дивиться, напишіть. Дивитесь ви їх чи не дивитеся. Давайте, хто для кого у нас сьогодні розклад. Хто старається в чомусь розібратися, докопатися до чогось. От хтось із вас старається, знаєте, проблему, як сказати, в якусь проблему дуже глибоко залізти. Де що, зараз ми подивимося, якщо карта покаже. Тобто якась проблема є, якась ситуація є, навіть так. І ви стараєтесь як то дуже глибоко в неї вникнути. Не поверхностно, да, з прошлого, з прошлого. Тут прошле, десь в прошлому щось, знаєш, як щось недопоняте. Осталося щось із прошлого недопоняте. По правосуддю. Тут или развод пройшов, понімаєте, до кінця людина не може поняти, чого так, чого не по-другому, і от старається докопатися. Бачиш, цей развод, він зробив людину, жінку, ну тут більш жінку, б я сказала, жінку нам зробив набагато слабшою. А то й все вийшло так, що, знаєш, як не вспіла опомнитися. Да, пару касається, пара. Хто там з вас міг пройти развод через развод, хоча жили примерно по карті, хорошо жили. Непогано жили люди. І от людина, жінка, не може поняти, от як це все произошло з нею. Як це все отак, отак. І через що тут старається, знаєте, от як спокойствия воно не дає. Старається докопатися, допоняти до цей. Ну, фактично, бачиш, не відпустила вона свого чоловіка. Чоловік гарний, чоловік добрий, чоловік совісний. Ну, то есть, чого у вас воно так произошло і що воно вам. Або тут по карті, шість карт ми взяли, я б сказала, що ви тільки зараз почали понімати. От через що воно й болить. Навіть коли ви йшли на развод, коли ви цей, ну, то есть у вас представлення про нього якесь було зовсім інше, чим воно на зараз. Тобто, или ви оплакуєте те, що дійсно ви потеряли таку людину, ну, непоганого чоловіка, ну, не можу, по карті непоганий чоловік. Дійсно, чоловік, який любив свою жінку.
Дійсно, тут карта про любов іде. Не про те, що там вигода якась, чи, а про це. І бачиш, людина. Що таке? Що таке? І людина, жінка, бачиш, от вона не може з оцих пут, так сказати, з цієї ситуації не може як вилізти, витягнути себе. От бачите, по ногах як зав'язана вона в цій ситуації, оплакуючи свого чоловіка, який живий, здоровий. Ну, діло в тому, що от пізно ми розплямкали. Грубо кажу, ну, кажу. Пізно ми розплямкали чого чоловіка. Бачиш, или казалося по сімерки кубків, що, знаєш, развод принесе дуже велику радость, щастя і свободу, і всі будуть танці, хороводи кружить вокруг неї, а виходить зовсім не так. Тобто людина як обманулася в своїх надіждах, в своїх ілюзіях, в своєму всьому. Ну і що? І тепер карта: сидимо, дивимося і старіємо. От бачиш, тут пара, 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 а тут уже вона одна. Сидить і дивиться в зеркало і дивиться, як вона старіє. Да, тут жінка може жаліти про те, що пішла на якийсь развод. Жінка, молода жінка, без різниці, яка жінка. А чого? А чого пішла на развод? А то, що дьявол зробив свою місію. Дьявол десь за слабинку якусь в ній. От хотілося кращого, думалося, що от у мене корона там, і зараз біля мене там хоровод королей появиться. От дьявол зацепив за це, от пару, за це слабке місце і зробив те, що, зараз я сюди подвину, і зробив те, що пройшло по правосуддю, через развод пройшло. Ну, через развод пішла в карту слабості. То жінка пішла в слабкість свою. Ну, от поки ти там замужем, поки, може, якісь там взгляды на тобі були такі чоловіків. Ти пішла на развод, і вийшло, що ти і от старається в цьому розібратися. І все. Це називається, знаєте, як от придумана. Сама собі придумала, що от, ізбавившись від чого чоловіка, від оцієї своєї пари, я знайду щось набагато краще. А кращого не знайшлося, а время йде, а жінка хоче зараз і зараз жити з чоловіком, тобто в відношеннях бути, а в отношенні немає по карті. Так що, що нам цей розклад каже? Далі ми не дивимося, тому що це треба вже особистий розклад робити. Ми на цю ситуацію дивимося, що нам це про що карта нам каже, що сто раз думайте, що робите. Сто раз Сто раз, сто раз думайте. Сто раз подумайте, а раз потім зробіть. А не сто раз зробіть, а потім будете всю жизнь думати. Понимаєте? От такі діла. От така карта. У нас тут уже все зроблено. Тут уже далі я нічого не цей, тому що тут уже зроблено. Назад тут возврату нема. Восьмерка кубків тут перевернута. Тобто, щоб вернутися в ті відношення, немає. Нема такого навіть шансу. Якщо для когось ця ситуація, хто буде дивитися і цей, то тут нема назад возврату. Тут треба просто зуміти відпустити те прошле. Знаєте, поплакали, погорювали, поняли, що ошиблися, ну ошиблися, хуже зробили собі, жінка собі хуже зробила, тобто наказала сама себе, і треба все це старатися відпустити. Старатися відпустити, тому що перша карта йде туз мечей, тобто в цьому всьому можна себе кончити. А тепер ще бач, як по карті йде, те, що тепер, ну, тепер буде сравнення з тим первим чоловіком. Тобто, які б відношення вона не заходила, вона буде сравнювати цього чоловіка, який буде поряд з нею. Що ти пищиш? Іди сюди. Вона буде сравнювати, вона буде порівнювати всі відношення, які б у неї не були, з тим чоловіком, за яким вона зараз от плаче, туже, вона зараз розуміє, що вона тільки слабість, отримала слабість. Даже слабість в тому, що, ну, от, любить так ніхто не буде. Там була любовна любов, там карта була, між ними любовна любов. Такі діла, дівчатка. Дай Бог, щоб все в усіх було у вас добренько, хорошо, щоб і рік цей закінчили ми. Як війна, все одно війна. Куди не кинь, як не це, а війна є війна. Тобто, поки місь так, поки місь реальність України, українців така. І надалі, поки місь Україна вибирає війну. За Жужею бігає, не дає спокійно Жужі лежать. Там поспала дівчинка, да, Жужа? Іди сюди, іди. Іди сюди, іди, іди на. Іди сюди. Іди. Жужа, іди на. На, ось диви. Іди. Не хоче лежить на дивані. Не хоче. Іди сюди. Іди. Жужа. Іди, хай би тебе он побачив. Іди ти. Іди ти. Вон крадеться. Іди, Моночка. Іди, як ця, як тігра, тігра. Іде, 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 іде. Оце треба бачити, як вона йде. Мале, отак воно, як ото перед прыжком таким. Я мандаринкою ось це, і вона. Іди, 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 Моночка, іди. Іди, моя дівчинка маленька, іди сюди. На, іди сюди.
Іди, тебе бачать все время. Іди. Іди. А Жужа не хоче йти. Іди, іди. Ти Жужу там задовбись. Ось казія, щоб мене не забували, що я така красива є. Лізуню провідали сьогодні, мамуньку сходили. Звозимо її в клініку, хай знімуть шви. Тоді вони вже будуть бігати і на дворі. Ось така казія. Моторна. Жужа, йди сюди. Іди. Не хоче, лежить на дивані. Вилізла, лежить. Вона, мабуть, трошки замерзла, бігала з утра. Ну, таке. От всім треба, щоб було хорошо, да? І що ти лискаєш пальці? Все, пока-пока. Ти не прийшла показати тебе, да? А ну, зараз ми, може, знімемо телефон акуратно, щоб ви її побачили. Давно не бачили ви її. Ось, каже, щоб не думали, що ми обманюємо когось. Чого ти так з-під лоба дивишся, а? Чого ти з-під лоба дивишся? Тебе ж знають. Ось, каже, яка я красавиця, глаза вон які. Ось як єнотик такий, така вона справненька, хороша. Ну, чого ти так? А, Жузя, ну чого, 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 чого? Тебе ця моночка, да, ганяє. То на цей, то на пол, то, каже, не дає мені, бува, хочеться поспать, а вона не дає. Ну, такі у нас, каже, хазяйство. Ну, ось сидить. Зараз вам ближче покажу цю мартишульку маленьку. Воду, це ж тут треба пити, нема. Де пить? Ну, скажи, яка я красива.